Топаз два пакета на десять літрів води, Ампліго або Вертімек, прилипач, добриво і від гнилі даю свіч на всяк випадок. Ридоміл Голд, Топаз, Вертімек або Ампліго, дам прилипач, плантатор і свіч від гнилі на десять літрів води. Якщо на п'ять літрів води, беремо Ридоміл Голд на п'ять літрів води двадцять п'ять мілілітрів, один топаз. І якщо виходить у вас поділити свіч на п'ять літрів, можна і десять грам дати, якщо у вас, ну, можуть бути гнилі були минулих років, можна половину дати. Ну, от з цим вже розбираємося, як виходить. Ампліго або Вертімек. Тобто на п'ять літрів один топаз, двадцять п'ять Ридоміла Голда, на десять літрів більше. Це все в одну бакову суміш розводимо і обробляємо наш виноградник з усіх сторін листочків. Дякую за увагу.